Сьогодні багато хто називає себе духовними вчителями, але тут виникає питання, хто дав це покликання, хто дав це звання: Бог чи людські амбіції? Людськими зусиллями можна зробити зовнішню релігійну форму, та тільки Господь народжує згори і дає нове серце. Бо Ісус нагадує: хто підносить себе, буде принижений. Фарисеї вважали себе святими, але залишили головне – Слово Боже, милість і віру. Зовнішні обряди були, а от живого життя з Богом – ні. Пророків відкидали, але водночас будували пам'ятники тим, кого колись переслідували. Саме про таке Господь говорив: по плодам їх пізнаєте їх. Зовнішня релігійність може вражати красотою, проте всередині не мати життя. Це небезпека, коли замість Духа Святого керує людська традиція. Апостол Павло писав, що свобода є тільки там, де є Дух Божий, і суд почнеться саме з Дому Божого. Тому важливо перевіряти, який дух наповнює серце: дух цього світу, що веде до гордості і пустоти, чи дух Христів, що приносить любов, мир і вічне життя. Релігія без Бога веде до безумства, але Христос дає справжню свободу і любов. Лиш плоди нашого життя свідчать про те, до кого ми належимо і де проведемо вічність. Бо віра без плодів мертва, а життя з Христом – це світло, яке бачать усі довкола. Амінь.